Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Воронезьку область Росії атакувала безпілотники. Там почалася пожежа, яка спричинила детонацію вибухонебезпечних предметів. Таку заяву зробила місцева влада. За його словами, дрони нібито були знищені засобами протиповітряної оборони, а вогонь спалахнув після падіння уламків. Місцеві чиновники традиційно переконують, що постраждалих, а також пошкоджень цивільних будівель немає. За інформацією кількох російських ЗМІ, в Острозьку горить і вибухає склад боєприпасів.